Вітаю, студія. Отже, новий уряд сформовано, Верховна Рада працює, але війна не закінчується і ця цинічна війна триває. Зараз холодно, хлопці мерзнуть, і сьогодні моя розмова буде з тією людиною, яка бачила війну на власні очі. Це є комбат полку «Азов» і вже новообраний депутат Андрій Білецький. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Андрій, скажіть, будь ласка, ви досить молодий комбат. Розкажіть, це цікаво людям, про ваших побратимів і що для вас значить бути комбатом?
Хм. Е, ну, про хлопців дуже багато можна розповідати. Ми не, не в десять хвилин не вкладемося і не в годину. Е, знаєте, позавчора я приїхав звідтам, і мене забирали хлопці і везли назад ті, хто при, перші прийшов в батальйон, ті перші шість десятків. От нас їхало в машині чоловік сім. І ми розмовляли, і найкраща фраза була та, що показує, ну, реально, навіщо вони явилися. Через перші два місяці, вони згадували, як через перші два місяці, як ми вже воювали, як були вже перші втрати, були вже перші перемоги, поразки і так далі. У нас була перша зарплатня. Це десь було в, ну, десь під двісті доларів Сполучених Штатів. І хлопці кажуть, що це був такий шок, коли ми зрозуміли, що за, за це ще й платять. Тобто всі були, ну, всі, всі перші, коли прийшли, в них не було жодної е, мотивації, е, крім боротьби за країну.
От опишіть пару словами ваших, ваших побратимів, пару словами, як ви можете описати своїх хлопців?
І це була сім'я. Найкраще, насправді. Молоді, розумні, е, завзяті, ну, це справжні чоловіки. Я, я вірю, що найкраще, що є зараз на фронті, е, найкраще, що є в цій нації.
Що для вас значить бути комбатом?
Ну, це в першу чергу відповідальність. Відповідальність за хлопців і відповідальність перед країною, перед батальйоном. Найстрашніше, найстрашніше – це нести втрати. Найстрашніше, коли ти готуєш операцію, це розраховувати оптимальні втрати в батальйону. Коли ти розумієш, що сьогодні загине дві-три людини, десяток буде поранений, виведена така техніка з ладу. Коли ти це плануєш, це найгірше, що може бути. Це відповідальність і, і все, в першу чергу.
Тим не менше, війна триває, на вулиці зима, хлопці мерзнуть, але триває так зване перемир'я і будемо відвертими, що ми маємо право стріляти тільки у відповідь. В чому суть цієї війни в умовах так званого перемир'я і в умовах зими, на вашу думку?
Е, ну, зараз війна несе абсолютно позиційний характер. Е, насправді зараз це більше не військові операції, а моральний тиск один на одного. Зараз за цю зиму та або інша сторона однозначно заламається. Тобто прийде моральний злам.
Ті, на кому, ті, хто будуть пасивні в цій кампанії, ті, кого будуть постійно атакувати, морально зламаються. Солдат, який знаходиться в обороні, солдат, який знаходиться в статичному стані і ще й постійно під моральним, фізичним тиском, він ламається. Це буде або наша сторона, або та сторона. Тому я в цій війні, ну, не за наступальні операції, зараз формальне перемир'я, тільки формальне, але за надзвичайно за активні бойові дії з нашої сторони.
В умовах зими. В умовах зими, що значить зараз ця війна?
Ну, зима – це кліматичне явище. Зараз холодніше, зараз, знаєте, влітку в бронежилеті, обвісі і так далі, коли кожен другий отримує в кінці дня тепловий удар, насправді не набагато краще, ніж зимою. Не, ну, об'єктивно.
Ем,
Це, це кліматичні умови зараз.
я розумію. Дивіться, російські ЗМІ більше всього показують і говорять про полк Азов. Вони вас бояться? І ваша думка, яке відношення в окупанта до добровольчих батальйонів?
Ну, безумовно, до добровольчих батальйонів найгірше ставлення в наших опонентів і ворогів. Це факт. І зрозуміло чому. Тому що, ну, це добровольці, це їхні ідейні вороги, ті люди, які прийшли з ідейних міркувань і так далі. Знов таки, це жупел фашизму, яке розкручується російськими ЗМІ.
Вони бояться батальйону Азов, чому так часто про нього говорять?
Про батальйон «Азов» навіть художній фільм вже зняли в Росії. Я, правда, ще не бачив його. Я думаю, що однозначно бояться.
Андрій, тим не менше, ви зараз стали депутатом, і ви говорите, ви якби депутат, це народний депутат. Про що вам говорять хлопці, які вони хочуть, щоб закони приймала Верховна Рада? Про що вони вас, може, просять вже як депутата? Вони вам довіряють, вірять?
Ну, хлопців, безумовно, цікавить така річ, як соціальний захист учасників бойових дій. Це факт. Але в першу чергу цікавлять, їх цікавить перемога. І тому в першу чергу всі ставлять питання про поліпшення нашої системи оборони, по великому рахунку. Ну і тут купа, тут надзвичайно величезна кількість речей. Система управління, система зв'язку, система тилового забезпечення, озброєння і так далі. Тобто саме такі закони цікавить фронт. Цікавить, чому в Україна в стані війни не відмобілізувала свою економіку, чому ми продовжуємо життя, наші заводи продовжують звичайний темп виробництва, чому ми знаходимося в такому стані, коли десятки тисяч на фронті, ну, напрягаються з останніх сил.
Тим не менше, є Верховна Рада, є Кабмін, але війна – це топ-тема, і кожен свідомий українець живе війною. Коли закінчиться війна? Це питання цікавить всіх.
Ну, прогнози річ неблагодарна, безумовно, але е, Тут залежить від одного фактора, від російського фактора.
На вашу думку.
Якщо російський фактор не зникне з цієї війни, то війна буде затяжна. Три-чотири роки, це абсолютно реально. Якщо російський фактор під тиском зовнішньої політики, під тиском економіки, зараз падаючи однозначно, зникне з українського поля, то ну, українським збройним силам потрібно декілька місяців в найкращому випадку для того, щоб розчавити ел ен ер, де ен ер і вийти на кордон. Якщо цей фактор зникне і почнеться військова кампанія, то я оптимістично думаю, що до кінця весни вона сто відсотків закінчиться.
Дякую за розмову. Дякую.
Дякую вам.
Тобто, як ви почули, комбат батальйону «Азов» Андрій Білецький, новообраний депутат, каже, що його хлопці найкращі, він вірить в своїх побратимів і сподіваємося, що саме завдяки таким хлопцям і таким комбатам війна нарешті скоро закінчиться. Студія.